У Слов'янську відбулися вибори. Всі очікують результати, а свої попередні результати ще зранку розмістила у Фейсбук партія «Самопоміч». І такі дані. Політична партія «Опозиційний блок» 54,5%, політична партія «Наш край» 12,4%, політична партія «Об'єднання «Самопоміч» 10,9%, політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 9,9%, Аграрна партія України 6,6%, Радикальна партія Ляшка 5,5%. Щоб дізнатися офіційні дані, ми звернулися за коментарем до територіальної виборчої комісії. За попередніми даними, на 10 годину ранку опрацьовано 74% бюлетенів. Наразі комісія оголосила перерву до 6 вечора.
По кандидатам в мэры лидирует Лях Вадим Михайлович, у него 52,6%. Следом идет Зонтов, 20,3%.
За офіційними даними, лідирує опозиційний блок 52,1%, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 9,7%. Також 5-відсотковий бар'єр подолали політична партія «Наш край», Аграрна партія України, Радикальна партія Олега Ляшка, політична партія «Об'єднання «Самопоміч».
Что происходит у нас в территориальной избирательной комиссии?
Технический перерыв до 6 часов вечера. Вот, 6 часов вечера мы продолжим и, надеюсь, сегодня закончим опрацьовывать протоколы, бюллетени.
Угу. Скажите, Николаевка, Светогорск вот в эти проценты входили?
Николаева, Светогорск еще не сдавались. Они приедут к нам в 6 часов вечера.
Много еще славянских избирательных участков не сдали?
6.
Угу. Это они в 6 вечера будет, правильно?
Да, они в 6 вечера будут сдаваться, да. Но они как бы сдались, там были небольшие технические ошибки в протоколах, мы их отправили переписывать.
Что касается правонарушений во время избирательного процесса?
Ни одной жалобы не было за целый день выборов.
Нагадаємо, що це тільки попередні дані. У ТВК кажуть, що є велика вірогідність того, що сьогодні будуть опрацьовані всі бюлетені.